Дмитро ТУЖАНСЬКИЙ з нами, це директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проєкту Reopen Ukraine. Пане Дмитре, вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Дмитре, давайте проговоримо про фактор Орбана, насправді. Це така цікава історія. То чоловіка, припрошують чай пити, коли голосуються принципово важливі рішення про, про Україну, то він десь в кулуарах зустрічається з Рютте і е, каже, що, в принципі, ми домовилися, що можна, ну, знаєте, і рибку з'їсти, і на люстрі покататися, що можна, в принципі, не голосувати за підтримку України, але й не блокувати ці рішення. Як далі буде складатися комунікація саме з Угорщиною? Бо виглядає так, знаєте, що е, ну от як родичі збираються в селі за столом, ну і один хтось там вічно, ну, ну хай, хай посидить, ну не трогайте, хай ото посидить. І вигнати ніби не можуть, але хочеться, або не хочеться. І е, слово давати соромно.
<laughs> Дивіться, гарно ви це все описали. Воно десь приблизно, чесно кажучи, так і виглядає. Єдине, що європейська політика не про те, щоб когось звідкись виганяти, але, до прикладу, про те, щоб когось покарати. Так? І Орбан, Віктор, останні там роки, здається, з вісімнадцятого року, він ходить, знаєте, такі по лезу ножа щодо застосування проти Угорщини сьомої статті і зупинення, призупинення її права голосу в Європейському Союзі, якраз через оці постійні вето і так далі, тому подібне. Сьогодні Віктор Орбан і на цій фазі після європейських виборів він заходить в таку, знаєте, я би назвав конструктивну фазу, коли ви бачите, що вони завчасно повідомили, що не планують блокувати голосування за переговорну рамку для України, завчасно домовилися з Рютте. Так, тобто це не вже ця історія була з ратифікацією Швеції і вступу до НАТО, не та історія, коли справді Орбану довелося згодити пити каву, коли голосували за відкриття переговорів з Україною. Тобто тактику Віктор Орбан змінює, але вона буде далі змінюватися. Це його, його підхід, його розуміння політики. І тому нам треба бути дуже уважними і мати завжди, знаєте, такий, як то щеплення, як от то було під час ковіду, мати під рукою це щеплення, яке дозволить нам не те, щоб нейтралізувати навічно Орбана, але в тій конкретній ситуації унеможливити його вето. Ось така, така реальність, так.
Пане Дмитре, а тут з приводу очікувань, кожна країна, яка є членом НАТО, вона покладається на НАТО і очікує, що ця організація, цей альянс буде захищати. Словаччина вже озвучила так свої головні сподівання від нового генсека. Тут важливо, щоб було вирішено питання протиповітряної оборони, тому що, якщо пригадати попереднє керівництво цієї країни, була передана П П О С триста Україні, а партнери, які надавали люб'язно «Петріоти», вони так само їх відкликали. І для Словаччини конче необхідно, щоб новий генсек подбав про це. Угорщині що потрібно від нового генсека? Не буде ж вона просто тихенько спостерігати? Які очікування в неї?
Ну, дивіться, якщо ви подивитеся ці сім пріоритетів якраз головування Угорщини в Раді Є С, то вони поставили якраз розвиток оборонної промисловості Європейського Союзу також як одним із пріоритетів. Я би також хотів звернути увагу на оце таке модернізацію угорських збройних сил, яку Віктор Орбан якраз почав. В Угорщині вже будується четвертий завод Рейнметалу, і це найбільша кількість заводів цього німецького гіганту взагалі в Центральній Європі. Є ще один в Румунії, в Литві і все. Тому е, Угорщина насправді буде більше націлена на дві речі. Е, уникати е, якихось таких моментів, де їм доведеться якби прямо зіткнутися з росіянами. Ну, це не в плані відправити війська на передову, але, от, до прикладу, ця політична умовна угода між Столтенбергом і Орбаном, що е, угорські там військові інструктори чи будь-хто не буде працювати в Україні, от вони про це. З іншого боку, Угорщина буде намагатися нарощувати виробництво озброєння через, ну, Угорщина, це все, ну, Рейнметал – це комерційна організація, вона Угорщині не підпорядковується, але буде нарощення, будуть намагатися нарощувати виробничі потужності на своїй території, бо це для них гроші, гроші і такий, такий вплив. Так? От на ці дві речі буде Віктор Орбан налаштований, але, дивіться, справа в чому? Угорщина настільки зіпсувала свої відносини з НАТО також, що там стоїть скоріше питання якогось такого переосмислення або перезапуску відносин, тому що через дуже тісні відносини з Росією насамперед, ну, з Китаєм також, з тим, що ніяк не протидіяли російським хакерам, і там є оцей великий скандал, і зараз отримало воно підтвердження, що, здається, в дві тисячі п'ятнадцятому році протягом двох-трьох років російські хакери мали безперервний доступ до серверів угорського ем зе ес, це при Петрі Сіярту, і е, угорська сторона цьому майже ніяк не протидіяла, вони там змінювали комп'ютери, розумієте, це супер захист <laughs> від російських хакерів, е, і не інформували союзників, тобто було вже ряд е, неофіційних повідомлень, що НАТО як таке обмежило доступ е, Угорщини до певного типу інформації, яка обмінюється серед всіма союзниками. Тому там є серйозна криза саме на такому, на рівні довіри і на рівні якби координації дій. А з приводу тих таких хард-частин, це захисту кордону, П П О, розумієте, там е, все-таки в НАТО це воно дещо інтегроване, тому що, до прикладу, е, угорські ці гріпени, тобто літаки, вони в свій час або в певні періоди можуть, скажімо так, моніторити або е, якби наглядати не тільки за угорськими кордонами, а всім там східним НАТО, там, наприклад, тією же Словаччиною, ну, Румунії, мабуть, потреби немає. Тобто те, що Словаччина залишилась без П П О, не означає, що її територія не прикривається П П О іншими країнами. Просто зрозуміло, що, ну, є недостача цього всього, розумієте? Там от, дивіться на Польщу, там всього три патріотів, і там вони також зараз у них дилема, який же патріот має поїхати в Україну. Там польський, який оперується поляками чи американцями. Ну, в общем, там якби ці важливі нюанси, але, повірте, НАТО впорається. Це, ну, якби номер один альянс оборонний у світі. Тому це більш технічний момент.
Давайте ще зачепимо тему, тему Європейського Союзу. Надто після євровиборів, які осталися, ми чуємо, ну, таку тезу, що дуже багато прав, ультраправих зайшло. Ну, насправді, відсотково не дуже багато, більше, але не дуже багато. І, наскільки я розумію, то критичного пакету або блокуючого пакету голосів вони не матимуть у відсотковій кількості так точно. Фактор Мадяра в Угорщині, він якимось чином змінить або примусить змінити політику Угорщини, це раз. Ну і до якого моменту насправді Віктор Орбан буде робити вигляд, що йому цікава доля м- угорців в Україні? Я до чого? Тому що щоразу він дістає таку історію, що типу, а, ви нічого не зробили. Так ніби ж зробили. Так а можеш допомогти ж для того, щоб об'єдналися і в Євросоюзі жили спокійно за хороших умов всі угорці. Але ні, він регулярно тримає цю карту для того, щоб, для того, щоб нервувати самого себе, так виглядає, і робити вигляд, що йому цікава доля інших людей.
Почнемо зі зворотнього. Дивіться, Орбан не тільки це робить, щоб там нервувати себе чи когось іншого. Може, це і так. До речі, це важко сказати. Так само я би, знаєте, не зовсім би нівелював, що там Орбану байдуже доля закарпатських угорців. Ну, ну, це вже людські такі моменти. Але е, те, що Віктор Орбан використовує це питання як важіль і карту для торгів, це однозначно. Це дуже цинічні, прагматичні торги, і він буде торгуватися до кінця, від цієї угорської карти в Україні не буде відмовлятися і буде робити насправді те, що е, угорські політики робили, просто він це буде робити значно, скажімо так, е, наполегливіше, робили в питаннях е, відносин зі Словаччиною, з Румунією, і це також було особливо, так, знаєте, чутливо, коли ці країни вступали до Європейського Союзу. Тому нам треба добре підготуватися, мати свою тактику і стратегію. І що ключове розуміти? От якщо зараз оцінювати ці дебати навколо прав е, угорської нацменшини в Україні, є два моменти. Перший – це ці одинадцять пунктів, які начебто угорська сторона дала Україні, що от дивіться, вам треба це втілити, щоб там щось відбулося. Треба розуміти, що навіть якщо нам доведеться Україні всі ці одинадцять пунктів виконати, так, тобто піти на поступку, скажімо так, не буду тут вже гратися словами, це для України не буде проблемою загалом. Взагалі. От якщо, знаєте, поставити на шальки терезів євроінтеграцію і ці один з пунктів, це просто неспівмірно. Тобто нам спокійно треба це все робити, просто треба тактично це розумно робити, якщо нам справді це треба зробити. Да? Тобто якщо в нас не буде іншого виходу. Другий момент, нам треба відділити, і це дуже також важливо, оці всі вимоги Будапешта, всі ці одинадцять пунктів від, розумієте, справді прав і потреб угорської чи будь-якої іншої нацменшини в Україні. Тобто нам треба добре розуміти, що це наші громадяни, так, вони є частиною української політичної нації. І ми, як краї... держава і суспільство, повинні зробити все, щоб вони були щасливі, як і всі, в принципі, громадяни України. Якщо справді в них є якась там потреба специфічна, так, по е, мові навчання, то це методологія, які там пропорції. Тобто нам треба безвідносно до того, що думає Орбан, що він робить і що думає Будапешт, дуже чітко, якісно працювати зі своїми громадянами з числа нацменшин. І це там угорська, румунська, будь-яка насправді. Тобто нам це, це, це легко сказати. От зараз мені так, знаєте, я тут так умнічу, так би мовити. Але це досить складний такий політичний процес, тому що треба розуміти, де, що, яка оптика. Ось. Тепер підемо до Петра Мадяра, ви питали. Він вже змінює угорську політику. Це такий чорний лебідь, який вже всіх шокував результатами, своєю риторикою. Але я би також е, якби підготував нас всіх до того, що ми можемо бути шоковані його заявами по Україні. І це вже було, і це, очевидно, і далі буде. Тобто подивимося, як він складе тест, знаєте, на такі чіткі відповіді на прямі запитання. Досі він дуже мало давав чітких відповідей на прямі запитання, він їх уникав, він просто казав, що політика Орбана погана, його режим прогнив, і їм треба піти на там, смітник історії. Я готовий їх замінити. І це людям подобалось, тридцять відсотків майже на виборах до Європарламенту за нього проголосував. І завершуючи результатами крайні правих. У нас в Україні це все дуже спрощується, мовляв, крайні праві – це обов'язково там проросійські і антиукраїнські. Але дивіться, їх є дві групи, і насправді найбільше набрала група консерваторів і реформістів, де ключову роль грають група Мелоні, партія Мелоні, італійської прем'єр-міністрки, і Право і справедливість польська. Їх не можна назвати проросійськими, ну і, чесно кажучи, їх не можна назвати антиукраїнськими. Уявіть, якщо до цієї групи, а це, скоріш за все, так і відбудеться, вступить ще група партія Фідес Віктора Орбана. Це взагалі буде такий, знаєте, інтелектуальний колапс. Але е, треба розуміти, що дійсно праві набрали, але праві не обов'язково, крайні праві не обов'язково мають бути антиукраїнськими і проросійськими. Це дає, наштовхує нас на думку, що Україні треба спробувати більш активно працювати ось цією групою правих, які є проєвропейськими, прозахідними, антиросійськими і проукраїнськими, якось їхню політику якби як то кажуть, шейпити, так, оце в нас, в нашому, в нашій бульбашці кажуть. Дуже добрі відносини Володимира Зеленського з пані Мелоні, але треба трошки оце, що, знаєте, знаєте, другого рівня, якби, комунікацію налагодити. Тут в Україні є над чим подумати і є над чим працювати.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проекту Reopen Ukraine, був із нами.